Вітаю, шановні глядачі на каналі Майбутнє. І сьогодні у нас наша довгоочікувана гостя Шаманка Сейраш. Вітаю, Олександра, я дуже рада бачити.
Да, взаємно, привіт.
Привіт, привіт. І що? Ну, вже останні дні 2025 року ми вже наближаємося, вже всі в очікуванні нового року. Сподіваємося, що він буде більш-менш спокійним і адекватним, але будемо зараз з цим всім розбиратися. Тож таке перше питання: як закінчиться цей рік для України? Чи будуть якісь резонансні події ось у ці останні дні 2025 року?
Ну, у мене із важливого на грудень випадав обмін, і я дуже сподіваюся, що він станеться, обмін здійсниться, що вони там все-таки зможуть знайти компромісу, зможуть обміняти хлопців. Це перший момент. А другий момент, ну тут по термінам дуже важко, бо у нас, коли ми говоримо про таро з термінами, такое. У мене випадало на цьому тижні загроза по обстрілам, було багато трійок, і я тоді казала про те, що я дивилася розклад 22 числа на початку тижня. Я казала, що мені не подобається 23, мені не дуже подобається 30. Тобто тому якби тут маємо це на увазі, що може бути якісь іще гучні, можна так сказати, обстріли. 23-го вони частково сталися, бо Росія, да, змінила тактику від масованих до точкових.
Угу.
Вона обирає собі декілька там жертв областей і гасить в них. Тобто тут 30-го у нас така точка. А потім дипломатичні розмови, там все зав'язано на Трампу. Буквально сьогодні дивилася для іншого каналу, розглядали в контексті заяви Зеленського, що до Нового року ще там щось може вирішитися. І воно повністю зав'язано на Трампі і комунікації з Трампом. Не зовсім розумію, що вони там будуть комунікувати, але може там Трамп має сказати своє так, ні, не знаю, подумаю, ну коротше, щось він має дати якусь реакцію. І в цілому на період, от там, грубо кажучи, найближчих там двох, може трьох тижнів, це от грудень-січень, у мене випадало ще, скоріше за все, якісь операції з нашого боку на території РФ. Тому що прогноз мій, де я казала про те, що ми когось вальнем жирненького, важливого, він справдився. Але там фігурувала, по-перше, на одна особа, а по-друге, фігурувало, що паралельно готуються іще якісь операції, і вони мають бути, ну, в якийсь от там найближчий, да, час плюс-мінус здійснення. Але тут, знову ж таки, операції, які нами плануються, вони розтягнуті у часі.
Угу.
Ну, от якось так, якщо коротко.
Угу. Так, дякую. А ось ти сказала, що там все зав'язано на Трампі, що щось може вирішитися. Це в контексті перемовин щодо закінчення війни, чи це взагалі якісь такі внутрішні комунікації саме між Україною та Штатами?
Там воно все вкупі. Там король кубків, який в мене випадав, і там в цілому ж чекають на його, я не знаю, якесь одобрення стосовно всього. Знаєш, це називається.
Угу.
Якусь він відповідь має дати, яка далі рухає процес. А це ж може бути відповідь там тиску на Росію, а може бути вкупі на якісь гарантії, ще на якусь історію. Ну, тобто, ну, коротше, воно там якось зав'язано на Трампі, щось має сказати Трамп. Бо, знаєш, по всьому поводу. Оце от до Нового року цілком імовірно, що можуть спіти поговорити з Трампом, дізнатися його якусь, коротше, типу відповідь.
Угу. Я зрозуміла, ось також найближче, нещодавно опублікували 20 пунктів, Зеленський опублікував начебто ось цей узгоджений 20-пунктний план. Я так розумію, що це узгоджено між Україною та США. Що взагалі далі буде з цими 20 пунктами? Чи узгодила їх Росія? Про що це взагалі? Чи це тільки наші такі з США очікування від плану?
Ну, тут велика проблема, тому що це тристоронній план, в якому немає четвертої сторони, розумієш? Це Україна, Європа, США. Класно, ми придумали план, ми молодці, ми його прописали.
Угу.
Огонь. А ніхто сусіда конченого спитати не хотів, ні? Вони подивилися на план, так там уже була ж відповідь від Піскова. Ми не согласні з пунктом. Ми ж вже частково сказали, ми бачили вас всіх і вертіли на дітородному органі, і нічого ми не будемо розглядати там, або нічого ми не будемо підписувати, нас не влаштовує. І що? І до сраки ваша дипломатична робота 2 там чи 3 місяців, яку ви викатили з тими 20 пунктами, і сенс, що ви поговорили між собою. Ви з Росією нічого не хочете зробити, дорогі хороші. І в цьому сама головна проблема, розумієш? В цьому сама головна проблема.
Угу.
І зараз ми або стрімко переходимо на січень місяць, але я прогноз на 26 буду робити для свого каналу на початку січня, я так завжди роблю, я майже ніколи не дивлюся тенденції на наступний рік.
Угу.
І ви або, дорогі красиві, а там є такий момент, або переходите в тискову політику, серйозну тискову політику, бо у Росії є проблеми, і вони серйозні, і їх треба просто дожати, щоб вони стали більш зговорчивими, або ми знову будемо сидіти і от це, понімаєте, жувати ці соплі. Ну, типу, все, от, ну, якийсь ще час, як мінімум зиму до весни так точно.
Угу. А я зрозуміла, а що зараз взагалі думають у Кремлі щодо перемовин? Чи взагалі вони згодні на якийсь конструктив іти в плані говорити? Я розумію, що це достатньо абсурдне питання, але все ж таки ось до них їздили і американці щось там розмовляли, також під цього останнього чи крайнього візиту там була ще китайська делегація, тобто ну, щось там взагалі намагаються розмовляти. Тобто Кремль зараз може на щось погодитися, окрім капітуляції України? Чи здатні вони на якийсь зараз конструктивний діалог?
Ну, по-перше, давай так, навіть коли не йдуть публічні перемовини, йдуть тіньові перемовини, їх постійно видно, ці торги, їх видно постійно. Ну, типу, вони нікуди не зникають, говорять або кулуарно, або прямо. Це по-перше, тобто цей процес не зупиняється. Другий момент. У Росії декілька гілок політичних еліт, які впливають на вирішення питань, і поки ти з усіма перетрандиш і з усіх умовиш на якісь умови, це окрема історія. Їм дуже не подобається. Я тобі скажу, що є основною, і от я можу зробити висновок із того, що я передивляюся оце кожен тиждень для різних каналів, яку тенденцію я розумію, що вони вперлися. Їм треба продати електорату освобождення Донбаса. Їм, що вони пруть, що нам треба, щоб ви віддали нам Донецьку область. Тому що вони первинно своє фігове СВО починали як освободительну місію жителів Донецької і Луганської областей, розумієш? І якщо вони не виходять на адмінкордони Донецької області, ну, типу, знаєш, на що треба було починати? Вони мають продати оцю перемогу. Це те, що вони можуть продати. Дивіться, ми повністю захопили Донецьку область, типу, смотрите, які ми класні, ну, ти зрозуміла контекст, типу, і це можна продати. І на цьому можна зупинитися на якийсь час для того, щоб зробити передишку, повернутися на світову арену, щоб вкланялися, назбирати бабла, відновити військо і знову потім по новій через 5-6, неважливо скільки років, повторити цю історію як з Чечньою, розумієш, типу, на другий заход піти. От, а поки цього не відбувається, вони вперлися, все, капець. А варіанти з того, що ми роздивлялися весь цей час, а варіантів там накидують багато, але нас не влаштовують варіанти із серії, ну, давайте ми зробимо вигляд, що ми відступаємо на Донецьку, а самі підемо там, наприклад, в контрнаступ на Херсоні і таким чином, типу, хитро поміняємося. Ну, дураків вже нема, поженилися, понімаєш? Це ж зразу стане очевидно. Це стане очевидно і для українського війська, яке буде наступати, наприклад, на умовному Херсонському напрямку чи Запорізькому, і не зустріне ні жодного рашиста. Якщо зустріне, то десь там, знаєш, в полі, який вже на останньому танку виїжджає, бо вони всі знімуться і підуть. Ну, тобто це буде зрозуміло, що це фарс. Нас така історія не влаштовує обміну територіями. Ми пропонуємо логічний варіант. Давайте зупинимося там, де стоїмо, і будемо балакати. Раз така якби фінтіфлюха відбувається. Но це не влаштовує Росію, тому що цю перемогу не продаси. От тобі і камінь преткновення. Все.
А Росія взагалі ось зараз налаштована зупинитися ось в плані їхньої економіки? Чи добігає їхні спроможності вести зараз війну кінця? Чи важко їм?
Ні, економічно у них є великі проблеми, але це ще не ті проблеми, на які би не міг забити болт їхній великий геополітичний цар-стратег. Розумієш, в чому проблема?
Угу.
Проблема Росії ментально полягає у тому, що розрив між російською елітою і звичайним народом Він колосальний. Тобто ти або ультрабагатий, або ультрабідний. Розумієш, як такого середнього виваженого класу там дуже мало. А нормально здорове суспільство і здорову державу вибудовують саме люди, які є середнім класом, не ультрабагаті, не ультрабідні. Тобто, коли в тебе ультрабідні мають змогу долізти до середнього класу, але їм не потрібна слава та політика для того, щоб застрибувати, ти зрозуміла, в ультравпливових, ультрабагатих. А там ото такий от розрив, в якому тут тіліпається дуже незначна прослойка людей. От. І оці чуваки гадки не мають, що там жируть каміння під ногами оці чуваки. І їм глибоко плювать, понімаєш? От і все. От і все.
Мгм. Я зрозуміла, дякую за цю відповідь. Також ми трішечки торкнулися обстрілів. Ти сказала, що тобі не подобається 30 число. А чи дивилася ти з 31 на 1, як у нас пройде новорічна ніч? Чи будуть росіяни гатити?
Скоріше вибірково знову в мене випадає, що якщо і ми і будемо, а ми будемо бачити якийсь обстріл, то він скоріше якогось вибіркового характеру по колесу фортуни. Тобто це знову можуть бути удари в дієві, ну, колесо фортуни тут нам може казати про, воно буквально випало, про щось, що обертається у форматі виробництва.
Мгм.
Ти зрозумів? Ну, тобто, знаєш, якісь виробничі процеси, якісь або заводи, не скільки навіть до інфраструктури, хоча й до неї, а от скільки до якихось ресурсних оцих от оборотних штук.
Що очікувати Харкову найближчі дні? Чи буде продовження атак? Чи візьметься за Харків так, як за Одесу?
У нас область більше, мені більше область не подобається. У нас, скоріше за все, до Нового року іще якась хрінотінь на місто полетить, але я поки не думаю, що ми говоримо про, ну, масштаб, знаєш, такий, щоб дуже, дуже сильно. Там у них це скоріше пов'язано з їхнім якимось ресурсом.
Угу. Я зрозуміла. Також хотіла спитати щодо цілей обстрілів. Ну, енергетика — це в нас вже зрозуміло, це як за замовчуванням. Також ворог нещодавно намагався гатити по мостах на Одещині, також страждає залізниця, транспортні сполучення. Які ти бачиш цілі пріоритетні ще на найближчий час?
Виробничі ще б додай до того, от все, що ти перерахувала, і ще виробничі потужності, все.
Угу. Це типу заводи якісь?
Да, заводи, виробництво, така от історія, так. Те, що знаходиться на поверхні, а не сховано під землею. Тобто тут така історія.
Угу. Також ось у новинах була якраз новина щодо Мотор Січі і що її хочуть релокейтнути з Запоріжжя, тобто щоб вона переїхала в інший регіон. Чи справді це так? Чи буде переїжджати Мотор Січ?
Рух повільний. Дивися, коли у нас випадають пентаклі, і ще і в фігурних картах, це говорить про те, що у нас вмотивованість і плани, вони мають місце бути, але рух у цей напрямок, він іде повільним темпом. Пентаклі, вони завжди повільні. Тобто, якщо у нас зараз по Мотор Січі і відбувається якась така історія з пересування Мотор Січі кудись у глуб країни, в якусь іншу область, то вона не поспішна. Це не так, що позбирали все на світі і потікали. Ні, це скоріше, ну, там, здорове перенесення, тому що може бути проблема з логістикою, може бути проблема зі спеціалістами, може, ну, коротше, бути проблема з енергетичною складовою, з можливостями, з менеджерами, там, з працівниками, які хочуть виїхати на більш безпечну територію і не можуть знаходитися там. Да? Ну, ти зрозуміла, тобто тут багато-багато факторів, да, які, але вони відбуваються поступово, це не за тиждень, не за два і не за місяць.
Так. Так, я зрозуміла. Дякую. Також ось щодо Запоріжжя, на Гуляйпільському напрямку складна ситуація, росіяни там просуваються, є велика загроза окупації Гуляйполя. Як ти бачиш ситуацію далі, чи будуть вони просуватися і чи підійдуть впритул до Запоріжжя?
Ну, до Запоріжжя впритул у мене жодного разу не виходило, щоб вони, якби підходили. А от те, що стосується Гуляйполя, у мене випадало, ми дивилися фронтову лінію на іншому каналі. У мене в цілому і по Запорізькому напрямку, і по Донецькому напрямку у мене випадало там зав'язка на нашому ресурсі, особливо на Запорізькому напрямку, там десь зав'язка на нашому ресурсі. Якщо вчасно підійде ресурс, зможемо стопнути і не допустити певних процесів. Якщо ресурс затримається, бо там є певні моменти, то, на жаль, ми можемо втратити локацію.
Угу. Я зрозуміла. Також важка ситуація на Сумщині. Ворог розпочав наступ біля села Грабовського. Поступає інформація, що начебто село вже захоплене. Чи планує ворог іти вглиб Сумської області саме від села Грабовського?
Зараз. Ціль у перетягуванні ресурсу. Це не скільки ціль в просуванні, скільки в перетягуванні ресурсу на стримування. І такі ризики на 26-те, вони у нас в цілому є, і стосуються вони не тільки Сумської області, вони стосуються і Чернігівської області, і Сумської згори, там, де у нас вона, Сумська область межує з територією там Росії, Білорусі. Оці всі колихання, і не тільки там, саме для перетягування уваги і ресурсу на цей напрямок. Тобто ціль не скільки в просуванні, скільки в тому, аби наші збройні сили вимушені були стримувати в якихось точках, ти зрозуміла, наступальні штуки, і тим самим розтягували ресурс.
Угу.
І це, до речі, видно було ще з осені, що вони готують якусь таку паскудську тактику, от вони її почали використовувати.
Я зрозуміла, а чи є загроза повтору такого на інших напрямках, ось таких от локальних заходів на нашу територію, прориву кордону з метою відтягування наших ресурсів?
Да, я тільки що тобі про то сказала.
А, так.
Угу.
Дякую. Також Зеленський у різдвяному зверненні натякнув на те, що усі українці мріють про смерть Путіна, і це дійсно так, але заява від президента такого формату у різдвяному зверненні це є трішечки незвичним. Для чого це було зроблено? Це просто емоційна заява чи це якийсь інформаційний сигнал?
Ну, це більш емоційна заява, із-за якої ворота в пекло відкрилися втретє, розумієш? Ну, типу, а Зеленському із-за того, що він втрачає рейтинги, треба піднімати їх наближенням до народного такого, знаєш, вайбу, народного бажання.
Мгм.
І він намагається продовжувати жартувати, він намагається продовжувати якось бути на хвилі з народом. І це, да, такий жарт, який зайшов не всім, але насправді частково всім. Просто багато хто із вірян не зовсім зрозумів посил такий саме в різдвяний період, бо у багатьох Різдво воно асоціюється з затишком, там, домашнім уютом, Христом, вірою, а не побажанням смерті, як не крути, навіть у такому упирю, як у нас в сусідній державі сидить.
Мгм.
Багато хто із-за цього обурився першочергово, хтось сказав, що це не є дипломатична історія, але це не є міжнародна заява, це внутрішньоукраїнська локальна заява.
Мгм.
На українському політичному, на політичній арені Зеленський, як не крути, може дозволити собі говорити те, що він буде говорити, якщо це не є міжнародною заявою, якось воно там його не дискредитує, тому що Трамп собі дозволяє трандіть вообще все, що завгодно, понімаєте, і ніхто нічого не каже.
Мгм.
І тут проблема не у тому, що це Штати, ну що ж Штатам хтось скаже, ну а в тому, що всередині своєї країни ти можеш трандіти все, що тобі хочеться, понімаєш?
Мгм.
Ну якби, тому що це середина твоєї країни, звертання до твоєї нації, до твоїх людей. Мені, давай так, мені не холодно, не жарко від заяви Зеленського, чи є криза по Путіну, чи випадає криза по Путіну на 26-й? Так, вона дуже схожа в картах на кризу, яка випадала по ньому в 23-му. Я вже казала на інших каналах, тут повторю.
Мгм.
В 23-му, на 23-й рік на Путіна випадала кризова історія. Така загроза життю, здоров'ю, загроза замахів, політичних якихось моментів. Він змінив декілька разів оточення, тоді 23-й в нього був не дуже приємний, він там не вилазив зі своїх печер хором.
Він мало тоді, були якраз чутки, що в нього серйозне загострення по здоров'ю, тобто криза вона була, просто вона була, ну, на жаль, не привела до потрібного нам з вами результату. І от дуже схожий розклад на нього і на його фізичний стан, і на його загрози випадає на 26 рік.
Мгм.
Ну, будемо дивитися, що він буде робити в 26-му, тому що тоді він міняв оточення.
Мгм.
Якщо у нас знову десь буде інформація про те, що він знову своє оточення там фільтрунув від кухарки до охранника, то будемо знати, що хтось, якась прекрасна, свята людина намагалася вирішити світову проблему, понімаєте? Вдало, будемо бажати їй вдалого вирішення всіх справ, розумієте, яких тільки можна.
Мгм. Ну що ж, схрещуємо пальчики і купляємо попкорн і чекаємо. Думаю, що це дійсно, можливо, це не вирішить проблему війни, але це точно порадує кожного українця. Дякую, Саша. І також хотіла запитати ще за Зеленського у 2026 році. Що його очікує, чи будуть для нього якісь потрясіння і чи є ризик, що він піде з посади президента?
Ну, враховуючи те, що у нас на 26-й оця вся каламуть з виборами, яка повисла і буде поки висіти, вона не додає політичного рейтингу Зеленському, розумієш? А персоналій, які б хотіли би зайняти його місце або як мінімум мати зону впливу в монобільшості, да, у питанні того, щоб це була не слуги, да, а розбавити монобільшість у парламенті, там бажаючих до халєри. І вони будуть робити свої предвиборні кампанії. Більш того, більшість з них вже їх роблять. Уже їх роблять. Просто це виглядає не як предвиборна кампанія, як заробляння собі народних балів. Наганяння ботів таких лайтових, які пишуть: «Боже, сама лучша людинка на світі, самий прекрасний, самий чудовий, саме замечательний». Ну, то есть така, знаєте, лінія, щоб ти відкривав коментарі під чимось інтерв'ю і такий: «О, скільки людей пишуть йому гарні слова, то, мабуть, щось понімають». Ну, це ж така, да, штучне наганяння балів. А для Зеленського певні загрози також, на жаль, по життю і намагання замахів по здоров'ю, вони у нього також є на 26-й, він у нього також не найприємніший, є там частково кризи і політичні рейтинги. От що у Зеленського з чим проблема навіть більша, ніж з загрозою життю та здоров'ю. Це з політикою. А отам у нього, на жаль, в 26-му, що з виборами, що без, трещить ця історія, як не крути. Ну, прям дається в знаки ті некомпетентні деякі рішення, які з його подачі тепер мають, ну, знаєте, халепу, давайте так, які роблять халепу в країні.
Мгм.
Зрозуміло, що це не його прям персональний указ-наказ, але тим не менш, з чиєї подачі, так або інакше. Ну, от, коротше, маємо таку бідусь.
Так, я зрозуміла, Саша, дякую, дійсно погоджуюся, що зараз достатньо внутрішніх проблем у нас, і щодо передвиборчої кампанії такої умовної згадалося нещодавно інтерв'ю нашого прекрасного пана Порошенка, який розказав, що Фламінго – це його розробка, і що взагалі у нього все вкрали, і що це він там до цього дотичний, і такі інші речі.
Так, я не ми говоримо про нових людей. Як не крути, ми говоримо про нових людей. У нас їх достатньо.
Так.
Достатньо нових людей, які мають амбіції до потрапляння до політичних кіл. Ну, от прям.
Так, тобто все ж таки є у нас висока ймовірність, що ми позбудемося цих пенсіонерів, які у нас так люблять.
Не зовсім. Давай ми подивимося з тобою об'єктивно на ситуацію. Скільки років існує в нашому інформаційному просторі і має так або інакше до опозиції стосунок пані Юля, мною любима. Там давай залишимо пана Петра Олексійовича в спокої, бо зараз нам там в коментарях напишуть всі прокльони на світі. От, бо як це ми вспіли вообще сказати в якомусь неважливо якому ключі пана Петра. О, давай мою любиму Юльку, хоча й там свідки Юльки Тимошенко також набіжуть, але їх менше, їх менше. От, Юлька, скільки у нас існує в просторі? І у людей повідшибало пам'ять, вони не пам'ятають газу, вони не пам'ятають тих зділочок, вони не пам'ятають корупції, вони не пам'ятають цих фарсів. Ну, то есть, понимаєш, і за неї вона набирає якусь кількість голосів, да, можливо, вона не прохідна там глобально, але якусь кількість голосів вона набирає. А прикол в тому, що Юлю дуже часто використовують як відтяжку голосів від якогось кандидата, або вона потім в останній момент об'єднується з якимось кандидатами, вони все-таки вкупі набирають ті там 6-7 відсоточків, там чи 5 прохідних в колаборації з кимось і пролазять до того парламенту.
Угу.
Скільки років пройшло?
Да.
Знаходяться ж люди, які досі в бюлетені ставлять Юля Тимошенко, понимаєш? Досі ж знаходяться вони. І ці ж люди потім задають питання, чому в Україні при великій кількості власного газодобувного обладнання і можливості видобувати газ нема свого газу. Так, бляха-муха, спитайте в Юлі Тимошенко, ребятки, поверніться назад, пожалуйста, на 15-20 років тому подивіться, хто пилив той газ, хто його продав, хто вів монополію, хто підсадив нас на русняву газову голку. Хто робив ці контракти, хто з ким чпокався і вслідстві цього зробив оцю капость для України. Но нет.
Ми не будемо це згадувати, ми будемо ставити галочку в бюлетені. От і все.
Так. Я ще мала була, пам'ятаю її прем'єрство, і чомусь ось чи співпало, ми постійно сиділи без світла, постійно робили уроки під лампочкою такою або свічкою.
Да, я так само сиділа під лампочкою, перший клас, мій прекрасний, розпрекрасний, 97-й, 98-й рік. Ну, типу, я 91-го, там 98-й, 99-й, до 2000-го, да, під лампочкою. Тато мій покійний, любимий, тіліпав того акумулятора автомобільного зарядженого. Ми на нього підключали ту лампочку, кидали на оцих крабіках. Навіть умудрялися оцей маленький телевізор червоненький, він у всіх був такий маленький, чорно-білий, підключати, воно його тягнуло, і ми дивилися всякі з мамою серіальчики по телеку, щоб хоча б кукухою не поплить, понімаєш, коли світла постійно нема. Ну, не співпало тоді з Юлією, бо ти якщо зараз повернешся і почитаєш, що там було, або подивишся там когось із політичних аналітиків, там, я не знаю, банально там ґрунт, да, наприклад, вони гарно розповідають, що відбувалося.
Так.
Будь ласка, подивися ж, він ж тобі поясне, <laughs> що там, де там, хто там, з ким там, от це от все.
Угу. Так.
Пісюлі-сісюлі.
Ну, я трішечки пізніше пішла в школу у 2001-му, але також так пам'ятаю це все. І у нас ще тоді так цікаво називалося, не було цих модних груп відключень, у нас називалося «Вимкнули світло шахматним порядком»,
Угу.
коли просто падали всі провода у дворі через перенапругу, і ми сиділи також так. Ох, була молодість. Напишіть, будь ласка, чи в ваших 2000-х, 90-х були такі страшні відключення світла. Почитаємо обов'язково, поділимося досвідом. Що ж, Саша, буду дякувати тобі за цей ефір. Вийшло вкрай цікаво, обговорили усі важливі питання, також згадали дитинство. Дякую тобі за те, що доєдналася. Обов'язково всіх глядачів закликаю підписуватися на усі соціальні мережі Шаманки Сейраш. Вони знаходяться в описі під цим відео. Дякуємо вам і до нових зустрічей!